Доброго дня! З вами програма «Екскурсії сторінками літератури» і я її ведуча Ганоченко Дар'я. Сьогодні ми будемо говорити про леді досконалість по-українськи Олену Пчілку. Якщо чоловікові заманеться займатися письменницькою діяльністю, то йому навряд чи доведеться радикально змінювати своє особисте життя. Навпаки, дружина і діти лише сприятимуть його творчій реалізації. У жінок все набагато складніше. Тягарі родинного життя забирають у них і час, і сили. Особливо складно українським жінкам. Вони зазвичай беруть на себе обов'язки голови родини. Ольга Косач – таке справжнє ім'я у Олени Пчілки. Вона була ідеальною донькою, чудовою сестрою, порядною дружиною і турботливою матір'ю, активним громадським діячем і блискучим науковцем. Тож тільки подивуватись можна, як вона встигала ще й займатись письменництвом. Порядній дівчині від батька та брата одна дорога – до чоловіка. Зразкова донька перетворилась на не менш зразкову дружину. Майбутній чоловік вже встиг взяти участь у Петербурзькому повстанні студентів і засвітитися у деяких громадських організаціях. Одним словом, за ним закріпилась роль ідейного революціонера. Не секрет, що у революціонерів повинні бути сильні жінки. З цією роллю Пчілка цілком впоралась. Усі, хто знали пару, в один голос стверджували, що тут не жінка доповнює чоловіка, а чоловік жінку. Мати – це, мабуть, найвідоміша сторінка в її біографії. Вона народила і виховала геніальну українську письменницю, знану у всьому світі як Леся Українка. А крім Лесі, виховала ще п'ятеро дітей. Можна тільки здогадуватись, як важко писати вірші у таких умовах. Погодьтеся, така людина не могла залишити без уваги і свою країну. Вона займалася закупівлею книжок для бібліотек Луцька, була однією з перших жінок-редакторок в Україні, а у дев'ятнадцятому столітті заснувала журнал «Рідний край». Письменницький доробок Олени Пчілки заслуговує на особливу увагу. Вона написала вірші, оповідання, п'єси та твори для дітей. І при цьому залишалася сильною жінкою, відданою дружиною і турботливою матір'ю.
Годі, діточки, вам спати, час давно вже вам вставати. Гляньте, сонечко сміється, в небі жайворонок в'ється, в'ється, радісно співає і весну вам сповіщає. А весна ця чарівниця щиро вам несе гостинці. Пташка, риба, звір у полі, всі весною оживають, весну красну прославляють.
Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. Па-па!